Гузар на кожен день, одинадцяте березня. У наші часи часто говориться про декомунізацію. Для багатьох громадян це означає змінити назву місцевості і вулиць, та може ще дещо зробити. Хибною є думка, що декомунізація полягає лише в зміні назв. Йдеться про здійснення змін у наших умах і серцях. Сьогодні нам потрібно, щоб можновладці, незалежно від того, чи їх влада велика чи мала, зрозуміли, що ті інші, до кого вони мали би звертатися, це в повному значенні того слова люди. А ті, ким безсоромно дотепер нехтували, щоб усвідомили свою велику гідність і почали послідовно діяти відповідно до тої гідності. Любомир Гузар, патріарх і кардинал. Його метою було бути людиною. Спробуй встати поруч з ним. Саме про це наш проект «Гузар на кожен день». Я Данило Яневський. Запрошую вас в цю фантастичну подорож до самих себе. Лайк, підписка – найкраща допомога на цьому шляху.